24 травня. Все вже у нас такі помідорчики. Ось вже появляється завязь. Ось. Все супер. Листочки красиві. Укроп сьогодні зріжемо. Попідкручували, пасиночки поубирали. Бомба. Це натикав пасиночків. Побачимо. Це сьогодні розсадимо огірочки. Такий у нас перчик ось в теплиці. Якийсь він буде у нас длиннорослий, воно вже цвіточки з'являться починають. Огірочки у нас вони крепкі, але щось якісь маленькі. Не хочуть лізти вверх. Побачимо. Може, підкормить чимось. Це баклажани, ті, що висадили з касети, маленькі. Трошки стали більше, але все одно маленькі. Ну, дамо їм час. А це пасинки ті, що неділю назад посадили. Всі проросли. Нижні листочки трошки пов'яли, але він живий. І все. Це пасиночки неділю назад. А це ще остатки редиски ось. Отак, пучочок.